Ну, друзі, я підходжу з вами до району, який має назву Media Hafen. І чим він насамперед виділяється, відрізняється, так це такими ультрасучасними і дещо чудернацькими будівлями. Да, але ж це, друзі, буде все трохи-трохи подалі. Ну, а зараз я з вами знаходжуся на прекрасній і чудовій набережній на річці Rhein, що у Дюссельдорфі, і насолоджуюся гарними краєвидами на кораблі. От ми бачимо, тут плавають чи ходять. Ні, все-таки ходять, да? Чи плавають? Ні, ходять. Ходять пасажирські кораблі, навіть такі от, ну не то що круїзні, але ж такі от лайнери, да, катери та інша плавуча техніка. Там, де зараз знаходиться район Media Hafen, раніше був вантажний порт, але одного часу місцева влада вирішила закрити цей порт і перетворити той район в такий собі медіапростір. Бачимо і піднімемося там на вежу Rhein Turm. Це, до речі, є телевізійна вежа, а рядом з такими от чудернацькими будинками, такими будівлями незвичними, да?
Вона височезна, капець.
Ця вежа заввишки цілих 240 метрів.
Така огромна.
Піднімаєшся нагору і бачиш увесь Дюссельдорф, як на долоні. Від старого міста та барної стійки до футуристичних кварталів Media Hafen.
Зараз, друзі, будемо підніматися на оцю вежу, що я вам показував.
Чудернацькими будинками, такими будівлями незвичними, да? Там знаходяться різноманітні офіси різноманітних телевізійних радіокомпаній, видавництв і офісів, що так чи інакше пов'язаних з інтернетом і всією медіасферою. Так.
Коротше, піднялися ми на вершину. Там, бачите, кафешка, можна щось купити, якихось смаколиків.
Ну і тут відчуваєш весь вайб міста. Старе, нове, традиції, креатив. І це реально, друзі, кайф.
Так воно. Дивіться, там воно люди, машини, як мурахи, да? Ось так, дивіться. Квиточок коштував 12,50 Erwachsene, ну тобто дорослі, да? Діти по 8 євро.
Короче, друзі, така обзорна оглядова площадка. От воно огорожено склом зі всіх боків. Там кафешка, барна стойка, можна собі щось заказати, випити, чи попити, чи горячительних напоїв, чи алкогольних напоїв. От, і помилуватися такими файними, файними краєвидами. От плюс такі от штуки є. От за определенну плату можна, чим за 1 євро можна подивитися в таку штуку, типа, на всі пейзажі. Так, нічого не видно. Друзі, така цікава картина. Мені, не знаю, чимось Дубай навіть напоминає, хоча я там поки що ніколи не був. Маю надію, що поки що. Але все ж таки, з того, що я бачив, от, чимось воно мені нагадує. А вам як? Напишіть в коментарях. Так чи ні? Тут бачимо такий яхт-клуб, да, стоять яхти, катера, лодки.
<laughs> Ну а ми, друзі, з вами прийшли у сучасний, ультрасучасний, я би сказав, район під назвою Media Hafen.
Будівлі, гебойди, да? Так звані. Подивіться, яка краса. От.
Колись тут був індустріальний порт, а сьогодні простір креативності і бізнесу. До речі, зверніть увагу на ці такі сучасні, найсучасніші гебойди, да, споруди. До речі, їх архітектор Френк Гері, з творчістю якого ми вже з вами мали змогу ознайомитися, друзі, у моїх попередніх відео. Зокрема, мова йде про музей Марта Херфорд у місті Херфорд. Ну а тут Неузер Хольцгоф – символ архітектурних змін і нового ритму міста. Тут працюють медіаагенції, дизайнери та стартапи. Ну а ввечері гавань оживає для відпочинку. Media Hafen – це місце, де минуле зустрічається з майбутнім.
Друзі, ну на цій позитивній ноті я буду з вами прощатися. Це відео підійшло до свого логічного завершення. З вами був я, Олексій з Дюссельдорфа. Всім добра, всього найкращого. Чус і Macht's gut!